Їду на Теслі в Бухарест. Скільки це коштує? Дивись у відео. Хлопчики дивляться на графік біткоїну, а чоловіки дивляться на просадку батареї після обгону фури. Перша зупинка, Теслі швидка зарядка, мені кава і круасан, і трошки часу на переосмислити життя. 45 хвилин, 1019 гривень, і рушаємо далі. Наступна швидка зарядка знаходилася трошки в глибині від траси, але в цьому є своя автентичність. Власник провів екскурсію, відчуття, що не вистачає мангальчику, але тоді далі вже можна не поїхати. А я зрозумів, що моя наступна зарядка вже буде в Румунії. Перед кордоном зазвичай машини ставлять боком, щоб влізло більше палива. А як же ж поставити електромобіль, щоб влізло більше електрики? Рушаємо далі. Кордон перетинав паромом, що є великим плюсом для мене. Ну, хоч на паромі не потрібно економити зарядку. Румунія зустріла добрими дорогами, інстаграмним мостом через Дунай і зарядкою в місті Браїла. Я час не гаяв, сходив в супермаркет подивитися, що можна привезти контрабандою в Україну. В Бухарест я доїхав опівночі із залишком батареї 30%. А приїхали ми сюди, щоб відновити сертифікат на Теслі на офіційному сервісі. Якщо тобі також треба відновити сертифікат, звертайся до хлопців з Tesla Drive.